Доброго дня! Компанія Google випустила новий смартфон середнього класу, бо я не можу сказати, що він бюджетний, і це Google Pixel 7a. Які оновлення цього смартфону в порівнянні до попередньої моделі Pixel 6a? Теоретично, скільки часу він буде підтримувати нові оновлення? Наскільки часто нам пообіцяв Google випускати нові оновлення для покращення роботи цілої системи смартфона? Які плюси та мінуси цієї новинки та де купити цей смартфон дешевше та ще отримати подарунок в комплекті? Дивіться відео до кінця та все дізнаєтесь. Що нам поклав виробник в комплект до смартфона? Це перехідник з USB Type-C на USB Type-C. Він нам стане в нагоді як мінімум для провідних навушників або стороннього обладнання. Кабель USB Type-C для підзаряджування смартфону. Також бачимо скрепку до SIM лотка, ну це по стандарту, та макулатуру Google брошури. Корпус Pixel 7a зроблений дуже якісно, не можу сказати, що він зроблений дуже дешево, немає ніяких люфтів та скрипів. Дуже добре, що виробник зробив бокові грані з переробленого алюмінія, а тильна сторона смартфона виконана з глянцевого пластика. Але є невеликий мінус, що цей пластик дуже тонкий і легко прогинається пальцями, ну дивлячись правді в очі, мало хто носить смартфони без чохла, та й навряд чи хтось цими пальцями буде прогинати корпус. Відносити це к мінусам чи ні, вирішувати вам. Pixel 7a зробили доступним в чотирьох кольорах – це сніжний білий, чорновугільний, голубий морського відтінка та кораловий, найяскравіший колір, який можливо придбати тільки виключно в Google Store. До речі, в цьому смартфоні корпус виконаний за технологією IP67 від вологи та пилу, а це значить, що можна смартфон притопити в воді до 1 метра на півгодини. Ну спеціально цього робити я не раджу, користуйтеся з задоволенням смартфонами, тільки не зловживайте функціями, не тупіть спеціально, можна не значить, що потрібно, так як виробник цього теж не радить. Вага Pixel 7a складає 193 грами, це на 21 грам більше, ніж в Pixel 6a. Скоріш за все, більшість ваги на себе тягне алюмінієва рамка тильної камери, так як в Pixel 6a цієї рамки не було. Дисплей для цього цінового сегмента зробили дуже гарний, це 6,1 дюйми. Я вважаю, що це супер компакт за свої гроші. Чому компакт? Бо стандарт зараз виробляють 6,7 дюймів. Роздільна здатність смартфона Full HD 2400 на 1080 пікселів, і це співвідношення сторін 20 на 9. Звичайними словами, смартфон вузький та трохи витягнутий, і завдяки цьому відношенню сторін в руці він лежить як рідненький. Дисплей виробник зробив Pixel 7a типу OLED з частотою 90 Гц, які потрібно включити в меню налаштувань смартфона, а це не може не радувати, бо в Pixel 6a було 60 Гц. Також в Pixel 7a дисплей яскравіше на 25%, а це в режимі автономної яскравості 700 ніц, а в режимі HDR 1300 ніц. Передача кольорів дуже гарна для середнього цінового сегменту.
До мінусів можна віднести великий рівень шиму в 240 Гц. Но мені здається, що це невеликий мінус, бо багато людей навіть не знають, що таке шим. В двох словах, це частота підсвічування дисплея. Та наскільки якісно зроблене це підсвічування, око звичайної людини це не побачить, мінус це чи ні, напишіть в коментарі, дуже цікаво, як це бачите ви. Ще до мінусу можна віднести бокові рамки смартфону, бо тут вони товстенькі, но це помітно тільки перший час. Напевне, багатьом буде цікаво, де ж тут сканер відбитка пальців, но на тильній стороні корпуса його немає, він розмістився на нижній частині дисплея. Реакція відгуку датчика повільна, як і в усіх моделях пікселя. Ну, на мілісекунду довше можна потримати палець на датчику і нічого страшного не станеться. До речі, тут є функція Face ID, яка працює досить непогано. І якщо тебе бентежить Touch ID, то вдень можеш користатися Face ID, а вночі, наприклад, цим тачем. Основна камера цього смартфону на 64 мегапікселі, це Sony IMX787 з функцією об'єднання пікселів, яку самостійно відключити неможливо, бо програмне забезпечення додає к одному пікселю ще три програмних пікселя. Якщо ми поділимо 64 мегапікселі на 4, то отримаємо 16-мегапіксельну камеру з доброю програмною обробкою, на яку можна робити досить непогані знімки, які спокійно можна порівнювати з Pixel 7 та Pixel 7 Pro, бо камери там майже однакові, а програмну обробку робить один і той же розумний процесор, за який ми поговоримо трохи пізніше. Присутній тут ширококутний об'єктив, в який вміститься майже все, що ви побажаєте, бо тут радіус аж 120 градусів, і це скоріш за все саме широкий кут, який тільки можна було б зробити в смартфонах. Pixel 7a вночі теж робить дуже чудові знімки, так само як Pixel 7 і Pixel 7 Pro, бо програмна обробка тут однакова. Фронтальна камера на 13 мегапікселів, кут огляду в неї 95 градусів. Знімати відео вона може з якістю Full HD до Ultra 4K з частотою оновлення 30 кадрів в секунду. Потужний процесор в Pixel 7a може дозволити знімати відео на фронтальну камеру в 60 кадрів в секунду, но дуже незрозуміло, чому вони цього не зробили. До речі, в Pixel 6a модуль камери вже не такий, бо там використовувався модуль камери від Sony IMX363, і це минуле покоління, яке використовувалося в пікселях вже 4 роки, розпочинаючи з третьої моделі. Pixel 7a має дуже потужний та економічний процесор, який використовується і в Pixel 7, і в Pixel 7 Pro. То це восьмиядерний Tensor G2, який працює разом з чипом Titan M2, який захищає ваші особисті дані та дані карток, фінансові документи та багато іншого, що потребує захисту. Графічний процесор Mali G68, також тут 8 ГБ ОЗУ і 128 ГБ внутрішньої пам'яті.
Компанія Google на початку задумала зробити розумний процесор зі штучним інтелектом, який буде допомагати користувачу в користанні смартфоном. І як повідомила компанія Google, що процесор Tensor G2 буде запам'ятовувати рухи користувача перших 2 місяці. Навіть якщо ви будете користуватися голосовим помічником, то він буде запам'ятовувати контакти, адреси проживання, поправлення помарок в тексті, дані геолокації та дуже багато різних дрібниць. Також за допомогою цього процесора і штучного інтелекту з'явилась функція, яка називається Sharpen – редагування старих фотографій. Ця функція прибере всю нечіткість фотографій і зробить її чіткою та якісною. А якщо ви зробили фото і в кадр попали люди або непотрібні предмети, то в розділі редагування фотографій ви зможете знайти інструмент як магічний ластик. Видаляє він настільки круто, як професіональний фотошоп за допомогою штучного інтелекту. Ну і звісно ж можна пограти на цьому смартфоні в різні ігри на високих налаштуваннях, бо цей процесор потужніший від Tensor першого покоління аж на 30%. Якщо на першому поколінні можна було побачити в потужних іграх на високих налаштуваннях просадки кадрів, то в Tensor G2 ми цього вже не побачимо. Процесор потужний і він гріється до 50 градусів, коли граєте в потужні ігри. Ну це нормально і хвилюватися за нього не потрібно, бо там є захист від перегріва, як і у всіх смартфонів. Батарея в Pixel 7a ємкістю 4385 мАч при добрій оптимізації витримує цілий робочий день, а пограти вистачить в потужні ігри на 3,5 або на 4 години. Розпочну з мінусів цієї батареї. Максимальна підтримка підзаряджування пристрою 18 Вт і до повного заряду батареї знадобиться 1,5 години. Виробник також зробив бездротове підзаряджування смартфону на 7,5 Вт, і це дуже мало. Бо якщо, наприклад, підзаряджувати цей смартфон в машині по бездротовій зарядці та одночасно користуватися функціями, то рівень заряду батареї, скоріш за все, буде стояти на місці. К плюсам можна віднести те, що бездротове підзаряджування все ж таки є, якщо порівнювати з Pixel 6a, бо там такого не було. Ціна цього смартфона в Україні, як ми можемо побачити, в середньому 23 тисячі гривень або $600. Але я знаю, як купити цей смартфон дешевше, но не кожному підійде цей варіант. Якщо ви знаходитесь в Європі або у вас є родичі, то можна попросити, щоб вони допомогли з доставкою. Заходимо на офіціальний сайт Google Store, посилання залишу в описі під відео, та вибираємо найближчу країну. Для мене, наприклад, це німці. В шапці сайту є розділ Google Pixel 7a. Натискаємо на нього та бачимо ціну 509 євро. Натискаємо «Купити» та бачимо, що нам тут дають подарунок до смартфону фітнес-трекер Fitbit, який окремо коштує 150 євро. Найдешевше рішення купівлі Pixel 7a на даний момент є на сайті Google Store, а якщо ви можете потерпіти, то ціна цього смартфона через місяць-півтора трохи опуститься і можна буде його купити в Україні за ті самі гроші, як зараз Google Store. Напиши коментар, чи сподобався тобі цей смартфон та які смартфони ви б хотіли побачити в наступних переглядах. Якщо ви все ж таки додивились це відео до кінця, то втискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, бо це дуже мотивує робити нові відеоролики. Побачимось в наступних відео.